Ведмедик до нас поспішає, назустріч з дітками чекає. Ведмедику треба відпочити та на зручні меблі сісти. Малята, давайте з вами переглянемо, які бувають меблі, та назвемо їх. Стіл, стілець, ліжко, шафа, крісло, диван. Все це, одним словом, називається меблі. А на які меблі можна сісти і відпочити? Стілець, диван, крісло. А на чому може відпочити багато гостей? Так, це диван. Пропоную його розглянути. Якого він кольору? Вірно, диван зеленого кольору. А що є у дивана? У дивана є сидіння, спинка та бокові перила. Диван потрібен для того, щоб відпочивати. Треба нам поспішати диван для ведмедика збудувати. Для роботи нам потрібен дерев'яний будівельний матеріал цеглинки. У мене їх багато. Давайте з вами розглянемо цеглинку і згадаємо, що у неї є. У цеглинки є широка довга сторона, вузька довга сторона і коротка вузька сторона. Ну що, малята, приступаємо до роботи? Беремо одну цеглинку і широкою довгою стороною ставимо її на стіл. Ось так. До неї прикладаємо ще одну цеглинку і щільно з'єднуємо їх між собою. Це сидіння нашого дивана. Тепер беремо цеглинку і вузькою довгою стороною ставимо позаду. Ось так. Беремо ще одну цеглинку і вузькою довгою стороною теж ставимо позаду, щільно з'єднуючи всі цеглинки між собою. Це спинка.
Беремо іншу цеглинку і вузькою довгою стороною ставимо справа. Це перило. І наступну цеглинку теж вузькою довгою стороною ставимо зліва. Ось так. Наш диван готовий. Диван зручний маємо, на ведмедика чекаємо. А ви, малята, часу не гайте і будувати починайте. А фотографії диванів мені присилайте. До зустрічі, мої хороші! Чекаю на ваші роботи.